Зараз все більше і більше людей переходить на українську мову у щоденному спілкуванні. Це надзвичайно круто, це фантастично і це дає нашій країні, нашій культурі дуже багато шансів не просто вижити, вона вже вижила, а й стати набагато більш сильнішою, ніж вона була до цього, коли її гнобили, самі знаєте хто, протягом століть. Да? А в принципі, і в нас же ж дуже українська мова, вона дуже пластична. Вона дуже пластична, вона вбирала в себе, в слова усіх народів, які тут проходили. Да? Дах. Це чиє слово, насправді? Дах – це німецьке.
Чи є?
Це німецьке слово.
Головне, щоб він не їхав.
Це німецьке слово, так, абсолютно вірно. Німці розуміють, коли ми кажемо про дах. Але от сказати точно, коли зародилась українська мова, достатньо складно.
Ну, це складно. Ну, дивись, перші слова десь записані так, 448 рік нашої ери.
Так. Угу.
Бо тоді був такий собі візантійський історик, значить, Пріск Панійський.
Так. Пріск панійський.
Приск Панійський, так. І він перебував, власне, на території сучасної України в таборі володаря Атіли, який згодом розгромив Римську імперію. І ось він записав такі слова, як мед, мед і страва.
О, мед, мед, між іншим, мед, да, між іншим, мед і страва.
Мед і страва.
І таких, насправді, свідчень достатньо багато. Як і багато свідчень того, що в інших мовах є українські слова. От такі ми сильні і популярні, бо українці, насправді, і так воно і є.
Бо українці повсюду.
В Голлівуді он скільки українців.
Українці в Голлівуді, наприклад, чому ні?
От скільки українців в Голлівуді, да? Але зараз мова не про них, мова про голлівудських акторів, які приміряють десятки ролей і досягають неймовірних успіхів у кіноіндустрії. І потім йдуть в політику. Першим актором, який вирішив, що слави і грошей йому недостатньо, став Рональд Рейган. І це, мені здається, було щасливе, не був щасливий час для Сполучених Штатів. Другий, 100% пам'ятаєте і знаєте, залізний Арні Шварценеггер міг би бути не тільки губернатором, але й президентом. Проте у нього не вийшло, тому що він народився не в Америці. Ну а Клінт Іствуд, це, да, був мером міста у Каліфорнії. А давайте дивитися далі, що там ще у голлівудських зірок із політикою.
Актори Голлівуду часто вражають нас новими проєктами. Здавалося б, усе є: слава, успіх, багатство. Однак для повного щастя деяким з них не вистачає влади. І тоді вони йдуть далі, у політику. Навіть зірка телесеріалу «Секс у великому місті» Синтія Ніксон, яка виконала роль Міранди, у 2018 році вирішила стати губернатором штату Нью-Йорк, але в неї не вийшло обійти свого конкурента. До речі, мало хто знає, але класичний герой американських вестернів і володар чотирьох премій «Оскар» Клінт Іствуд з 1986 по 1988 рік був мером міста Кармел у штаті Каліфорнія.
Першим актором, який вирішив, що слави та грошей йому недостатньо, став Рональд Рейган, 40-й президент США. Він був відомим актором та радіоведучим. Його кінокар'єра почалася у 1937 році з підписання контракту зі студією Warner Brothers. Проте робота в кіно не завадила Рейгану відправитися і на військову службу. Через короткозорість він не був на фронті і в основному служив у кіновиробничому відділі. Фільмографія Рональда Рейгана налічує 54 художні фільми. Найбільшу популярність актор отримав за роль Джейка Макхью у фільмі «Великий переполох» 1942 року. Відгуки кінокритиків часом були суперечливими. Проте акторська робота допомогла Рональду здобути популярність та прихильність глядачів, тобто виборців. Він зміг пройти від радіоведучого рядової студії у штаті Айова до головної людини у гільдії кіноакторів США. У січні 1967 року Рейган склав присягу на посаді губернатора Каліфорнії. Однією з обіцянок програми було навести лад у Берклі. В той час в університеті гриміли студентські протести. У 1970 році він був переобраний на другий термін, а в 1976-му балотувався на пост президента, але безуспішно. Лише у 81-му йому вдалося зайняти крісло в овальному кабінеті і навіть затриматися в ньому на другий термін. Він зарекомендував себе як затятий антикомуніст та консервативний представник республіканської партії. На його президентський термін припало закінчення холодної війни, а поняття рейганоміки, економіки, заснованої на скороченні податків та державного втручання, увійшло в історію. Американці й досі називають Рейгана найкращим президентом США з часів закінчення Другої світової війни. Знаменитий актор, бізнесмен і американський культурист Арнольд Шварценеггер у молодості полонив багато жінок своєю дивовижною мускулатурою та чарівністю. 2003 року австрієць вступив на посаду 38-го губернатора штату Каліфорнія, але у 2011 році 71% жителів штату заявили, що Шварценеггер зі своїми обов'язками не справляється, після чого він пішов у відставку. Покоління 90-х пам'ятає його м'язистих супергероїв, які захищають слабких і рятують землю. Це його персонажі з бойовиків Конан Варвар, Командо, Хижак і, звичайно ж, Термінатор. Він став наймолодшим в історії культуристом, здобувши титул Містер Всесвіт. Наступним етапом амбітного красеня стала кінокар'єра, а вже потім і політична діяльність. У 56 років він став 38-м губернатором Каліфорнії і обіймав цю посаду 8 років.
Долучатися до політичного життя США Арні почав у 1983 році, одразу після здобуття американського громадянства. 1985 року він взяв участь у музичному відео про шкоду наркотиків «Зупиніть божевілля», зйомки якого фінансувала адміністрація Рейгана. У 1988 році Шварценеггер вперше офіційно підтримав республіканського кандидата в президенти Джорджа Буша старшого та брав участь у його виборчій кампанії. Для голівудського актора бути республіканцем – це нетипово. Більшість американських селебріті зі світу кіно традиційно підтримують демократів та їхні ідеї, ліберальні цінності. Зірок, які симпатизують консервативним республіканцям, у Голлівуді зовсім мало. У пресі періодично мусувалися чутки про те, що він хоче балотуватися в президенти, проте американське законодавство не дозволяє йому це зробити. За законом президентом не може стати людина, яка не є американцем за місцем народження. Однак у 2016 році актор виринув із політичного небуття. Приводом стала скандальна президентська кампанія Дональда Трампа. Шварценеггер не соромився критикувати свого однопартійця і навіть закликав не голосувати за нього на виборах. На думку Арні, своєю політикою Трамп роздирав країну на частини та послаблював її. До речі, Дональд Трамп також з'явився на політичній арені після появи на великих екранах. Хоча він скоріше успішний бізнесмен, ніж кіноактор. На сьогоднішній день його статки фахівці оцінюють у понад 3 мільярди доларів. Добру спадщину залишив його батько Фред Трамп, професійний девелопер. Але і син був не промах. Він заробляв на життя тим самим, чим і його батько, але в набагато більших масштабах. Знаменита вежа Трамп Тауер у Нью-Йорку досі йому належить. Трамп стверджує, що потрапив у бізнес, отримавши від батька невеликий кредит у розмірі мільйона доларів. Він почав самостійно торгувати нерухомістю, а потім повернувся до фірми батька, але вже на серйозну позицію. І от паралельно із бізнесом Трамп взявся за кіно та шоу-бізнес. Він 19 років був власником конкурсу краси «Міс Всесвіт» та 11 років виконавчим продюсером та ведучим популярного в Америці реаліті-шоу. І вже з часом він став з'являтися у фільмах, граючи самого себе. Він знявся у коротенькому епізодику в «Один вдома 2». Мабуть, пам'ятаєте, як Трамп прошмигнув повз камеру у готелі. Також серед найвідоміших картин, у яких Трамп зіграв камео, «Студія 54», «Еді» та «Уолл-стріт. Гроші не сплять». Як розвивається його політична кар'єра далі, ми можемо спостерігати зараз у режимі реального часу.